Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні ми розкажемо про такі події. Біометричні паспорти. Українці на шляху до безвізового режиму з Є С. Марш єдності. Президент України взяв участь у вшануванні жертв терактів у Франції. Відкрита Польща. Черкаські школи потрапили до міжнародного проекту. Біометричні паспорти – ключовий крок на шляху до безвізового режиму з Є С, переконаний президент України Петро Порошенко. Під час відвідування сервісного центру з видачі паспортів глава держави висловив сподівання, що рішення щодо запровадження безвізового режиму між Україною та державами Є С буде ухвалено вже у травні поточного року.
Кажуть, що номер президентського паспорту є секретний. Ми не робимо жодних таємниць. Цей паспорт є останньою, останнім кроком, який Україна має зробити, мала зробити для того, щоб отримати на саміті Східного партнерства. Я сподіваюся, що це трапиться в травні місяці п'ятнадцятого року в Ризі. Ми про це говорили позавчора з міністром закордонних справ, що це питання буде винесено на е, порядок денний е, саміту, і Україна отримає безвізовий режим. І що ось з таким паспортом всі громадяни України, це є загальнодержавний громадянський паспорт, зможуть без віз перетинати кордон країн Шенгенської зони.
Разом із президентом біометричні паспорти отримали громадяни, які зробили внесок у розвиток та зміцнення держави.
Ви пам'ятаєте, поранення?
Зокрема, активісти Майдану, волонтер-медик Олеся Жуковська, поранена снайпером, Василь Михалко, який отримав снайперську кулю двадцятого лютого, коли допомагав пораненому побратиму виходити з-під обстрілу, легендарний голос Майдану, колишній міністр культури Євген Нищук. Новий паспорт також отримав організатор мобільного шпиталю імені Пирогова Геннадій Друзенко і сотниця жіночої сотні Анна Коваленко.
Це дуже знаково для нас. І, правда, за я радник міністра оборони, і за останній рік була тільки в штаб-квартирі НАТО, <laughs> бо справ у нас тут вистачає, слава Богу. Але я впевнена, що це один з кроків назустріч до наших мрій, до нашої мети. Дякую.
Дуже дякую. Дякую, дякую, що ми разом.
Глава уряду Арсеній Яценюк доручив спростити процедуру оформлення біометричних паспортів. Він наголосив, вона має тривати не більше двадцяти хвилин. Скорочується й термін видачі з тридцяти до двадцяти днів, за прискореною процедурою з десяти до семи днів.
Зараз людина повинна платити три квитанції, наскільки мені відомо. Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж. Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто щоб не бігати по касам і Не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час.
Якщо при виготовленні звичайного закордонного паспорту використовувалися посередники чи приватні компанії, то відтепер цим займатиметься винятково Державна міграційна служба. Уряд прибрав з цього ринку всі корупційні схеми та сумнівні компанії-посередники. Для оформлення біометричних паспортів буде встановлено шістсот шість терміналів по всій Україні. В рік вони виготовлятимуть два з половиною мільйони документів. Дітям видаватимуть не проїзний, а паспорт терміном на чотири роки. Прем'єр-міністр заспокоїв українців, що мають звичайний закордонний паспорт без біометричних даних. Документ не потрібно змінювати в примусовому порядку. Він буде дійсний до терміну, зазначеному в ньому. Також усі візи залишаються діючими.
Це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт. Тому якщо ми його вводимо, то ми виконуємо одну з ключових вимог. Друга, звичайно, вимога – це безпека кордону і будівництво державного кордону, на чому сконцентрований уряд.
Приймати документи для виготовлення біометричних закордонних паспортів почали на Черкащині. Нині нові документи можна оформити лише у двох відділеннях міграційної служби обласного центру. Посадовці запевняють, як тільки спеціальні термінали встановлять у решті відділень міста та області, процес пожвавиться.
Другий день у коридорі міграційної служби надто людно. Сьогодні тут майже сотня охочих оформити документи на новий біометричний закордонний паспорт. Є серед них і черкасці, є і ті, що приїхали із сусідніх районів.
Отримую закордонний паспорт не перший раз. Дуже довгий час працювала екскурсоводом і виїжджала за рубіж. А в даний час я прийшла за цим паспортом тільки тому і приїхала сюди, що знаю, що обладнання, яке отримували, є тут, і пришвидшити свій отримання свого паспорта.
Ну, вже десь години дві нахожусь. Процедура яка? <laughs> Заплатив гроші, дай. І все.
Вас не лякає, що там потрібно відбитки пальців?
Ні, ні. Чиста совість. <laughs> В кого не чиста совість, то хай боїться.
Комусь пощастило більше. Черкащанка Лариса Сидоренко вже дочекалася своєї черги.
Фотографирую, только вы не шевелитесь. Так, теперь смотрите на экран и смотрите ваши фотографии.
Жінка змушена оформити новий вже біометричний паспорт, бо збіг термін дії попереднього. Діти жінки живуть за кордоном, тож новий документ потрібен, щоб відвідувати їх.
Ви знаєте, я думала, що буде довше. Дуже швидко, комфортно, все нормально. І я вирішила, да, поїду в Європу.
Далі відбитки пальців. Міграційники наголошують, що ця процедура – справа добровільна. Утім, досі ніхто від неї ще не відмовився.
С пакетом документов сформированным громадянин подходит до мене, ну, в кабинет, и мы принимаем документы, фотографируем человека, снимаем отпечатки пальцев. По его бажанню э, человек расписывается, проверяет заяву, анкету, и все, и уходит. Ему говорят, когда уже приходить за отриманням паспорта.
Загалом на усі ці маніпуляції, кажуть у міграційній службі, потрібно до п'ятнадцяти хвилин. Довжеленна черга у коридорі, пояснюють тут, це не що інакше, як наслідок ажіотажу.
Зараз ми знаходимося в приміщенні Державної міграційної служби Черкаської області, де йде щоденна буденна робота по прийому громадян для виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Значить, не дивлячись на те, що піднімається питання з ажіотажним спросом на даний документ, Державна міграційна служба забезпечує громадян належним чином надання цієї послуги, своєчасно видачі цих паспортів. Частина громадян стоїть за здачею документів на виготовлення паспорта, і частина громадян стоїть за отриманням паспорта, який вже раніше був здані документи і на виготовлення, щоб отримати для його використання.
На даний час в управління завезено іще обладнання на п'ять підрозділів. Це Золотоноша, Корсунь, Сміла, Придніпровський район міста Черкаси і Умань. Так що той ажіотаж, що, що зараз багато черг, він е, при встановленні в ближайший час цих, е, цього обладнання спаде.
До кінця лютого заплановане встановлення терміналів і в решті районних відділень області.
Цього тижня президент України побував із робочим візитом у Франції. Він провів низку зустрічей з лідерами країн Є С, очільниками Євросоюзу та міжнародних організацій. Крім цього, в Парижі Петро Порошенко разом зі світовими лідерами взяв участь у марші єдності і солідарності із жертвами терористичних актів, скоєних у Франції сьомого-дев'ятого січня. Глава держави зазначив, що Україна як ніхто розуміє біль Франції, адже українці також відстоюють демократію та свободу слова. Марш пам'яті за загиблими журналістами та іншими жертвами терактів зібрав на вулицях Парижа кілька сотень тисяч маніфестантів. Учасники в такий спосіб висловили свою солідарність з ідеями свободи слова та думки, неприйняття терору і закликали світ до толерантності, миру та протидії тероризму в усіх його проявах. У Франції глава держави зустрівся із представниками української діаспори. Він подякував їм за активну позицію та підтримку України.
Сьогодні я вперше відчув, наскільки близькі українці і французи.
Угу. Так.
І це дуже важливо це розуміти, дуже важливо це, в це вірити. І Був дуже зворушливий прийом з боку президента Франції, з боку уряду, з боку звичайних французів, які сьогодні виділяли Україну, які, для яких присутність тут України була набагато важливіша, ніж присутність будь-кого. Бо це є, що це є? Це є єдність, і це є солідарність. І всі розуміють, що тільки через єдність і солідарність ми можемо перемогти тероризм. Немає більш важливої е, завдання зараз, ніж захистити Францію, захистити Україну, захистити світ. І сьогодні от я себе відчував, насправді, як членом Європейського Союзу. Та увага, яку приділяють зараз Україні, ті питання, які, та швидкість, якою ми вирішуємо ці питання, це є просто вікно відкритих можливостей.
Угу. Сказати, що десять тисяч відвідувачів в місяць, то немало для Франції.
Дуже радий, що ви, ви знайшли в тих страшних умовах, які працюєте, mm. час, щоб віддати то, що давали нам на Майдані. Mm. Ви показали солідарність сюди.
Це дуже важливо, насправді.
І символічно, я думаю, що це знаменитий і дуже сильний крок, так що радий, що ви знайшли час на таку подорож в тих складних часах.
Дуже дякую. Спасибі. Спасибі.
Президент репрезентативного комітету українців Франції Наталка Пастернак відзначила важливість перебування президента України в цей день у Парижі. Вона наголосила, Франція – це ключова держава в Європейському Союзі. Відтак дуже важливо, що Україна має тут свій голос. Три черкаських школи увійшли до сотні кращих навчальних закладів України для участі в проєкті «Відкрита Польща». Серед них перша і дев'ята гімназії та двадцять восьма школа. Які горизонти відкриє така міжнародна співпраця учням шкіл у наступному матеріалі.
Вибороти місце в проєкті, конкуруючи з півтисячою претендентів, було нелегко і престижно, розповідає директор дев'ятої гімназії Черкас Ірина Топчій. Каже, основний задум організаторів відкритої Польщі – впровадження європейської освіти на базі українських шкіл та обмін досвідом. Відтак навчальним закладом було заради чого змагатись.
Тобто проект актуальний, цікавий саме тим, що він спрямовує погляди наших дітей в європейську освіту і е, показує нам, педагогам, шляхи євро, євроінтеграційної такі, такої діяльності.
Проект відкриває безліч можливостей як для учнів, так і для вчителів українських навчальних закладів. Зокрема, вони зможуть брати участь в інтеграційних та розвиваючих таборах, лінгвістичних клубах, олімпіадах та конкурсах, організованих Вищою школою Діетля. Для випускників проводитимуть професійні консультації, ознайомчі візити до європейських вишів. Нині гімназія готується до першого конкурсу. За його умовами, учні повинні створити відеоролик про здорове харчування.
Умовами конкурсу визначено три перших місця призових. Е, Можуть учні-переможці поїхати на навчання на півроку до вищої школи в Польщу, а може бути це просто ознайомчий візит до закладів Польщі.
Окрім того, гімназія матиме можливість брати участь у фінансових проєктах Є С. Підписана угода передбачає співпрацю між українськими та європейськими школами до дві тисячі двадцятого року.
На сьогодні це вся інформація. Зустрінемось за тиждень о цій порі.